Чемпіонат Узбекистана. 9-й тур. Суперліга. Футбольний прогноз. Розміщуйтесь зручніше, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найголовніша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Отже, в п'ятницю відбудеться ще один матч. Динамо Самарканд, Сурхон Термез. Тут я віддаю мінімальну перемогу або 1-0, або 2-1 Динамо Самарканд. Далі, в суботу, 10 вже травня, грають Коканд АГМК. Виїзна перемога АГМК, мій прогноз. В матчі НАСАФ БУНЬОДКОР обидві заб'ють. НАСАФ і БУНЬОДКОР — це на сьогодні одні з лідерів поки що. Я вважаю, що є непоганий шанс і у столичного Буньодкора, і у Насафа як мінімум забити. 2,05 коефіцієнт, обидві заб'ють. Пахтакор Бухара. Впевнена результативна перемога Пахтакора з форою мінус 1,5. І у неділю 11 травня Навбахор Хорезм. Перемога Навбахора. Можна навіть взяти по форі мінус 1. Далі Машал Кизилкум. Машал Кизилкум. Тут я прогнозую тотал менше 2,5. І в матчі Согдіана Шуртан перемога Согдіани. Навіть можна, я вважаю, брати фору мінус 1 на Согдіану. Дякую за увагу, друзі. Не забуваємо підписуватись, лайки, вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Узбекистан. Алга. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Вдячний, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.